Лежу, народ, на днях на дивані, і така мисль в голову прийшла. Я що, лисий? Сам так ще голову потрогав. Та ні, вроді би щось там зимою 6 мм, літом 3 мм є. Так а тоді думаю, чого всі люди переходять на покращення, на упрощення, а ми ще досі працюємо як ото в совку. Про що це я маю на увазі? Про дану конструкцію від компанії Arpal. В тому році Льоня Бабушко собі встановив оцей транспортер. В цьому році, дивлюся, син фермера заморочився цим, Дмитро Богач встановив. Думаю, йо-моє, це хлопці будуть працювати цивільно, як має бути. Тут всуваєш, там дрібниця і подає на прицеп. А ми ще якоби ото по колгоспному виварочки або в прицеп щось сразу, щоб воно сипало. Думаю, не годиться. Не то пальто, треба щось змінити. Написав менеджеру з компанії Arpal, кажу, що коштує дана конструкція, щоб поставити сюди маховик, поставити цю ж транспортировочну ленту, щоб воно ж було цивільно. Він мені озвучив цифру, кажу, що для цього треба. Він каже, або ми вам відправимо так, або і встановите самі, або відправте нам оцей всей бокс, тільки без загрузного і вигрузного бункера. І ми, типу, все встановимо і заплатите за це все гроші. Подумав, подумав, ну так як я гайки крутити не люблю, то думаю, лучше я полиняю на ті декілька тисяч, бо не знаю скільки. На почту, доставка, відправка, чим буду я його це сам крутити. Ну, зараз то прийдеться в будь-якому випадку, але будемо його відправляти. Зараз треба відкрутити мені 8 болтів з однієї сторони, 10 з другої, а, і тут 10. 20 болтів, коротше, відкручую, знімаю це все діло, грузимо на поддон на прицеп, закріпляємо і везу його на нову почту. І як ми його будемо грузити, Бог його знає, конструкція тяжола, важкувата, а трактор у нас вже ж розкочений. Оце без цього погрузчика, блін, як без рук, їй Богу. Треба вже бистренько того МТЗона закінчувати, та вже на нього і робота є. Так що що? В общем, все. Те, що я вже хотів вам сказати, я сказав. Тепер буде все цивілізація на рівні, як має бути. Тут дробе, тут подає на газона, на прицеп, на легковий, на грузовий, ну, мається на увазі тракторний. Так що, я думаю, це крок вперед, як то говориться. Значить що, знімаю це все діло. Всім попередньо подякував за лайкоси, не забувайте їх ставити. З мене, як зазвичай, відос, з вас лайкос, ну і тепер, в общем, гайкуємо. Далі ще підснімемо, покажемо, як в кінечному результаті воно приїде. В общем, це все відео далі побачите. Кому це все діло цікаве, залишайтеся. Хух, народ, втрьох еле осилили, еле вкинули. Моща, важку ще таке. Вроді дивишся на нього, откуда там той вес, а вес присутній. Ну і без погрузчика, як без рук. Тут він зараз ось би нужен би був би як знахідка.
Але його немає. Ну, напнулися, коротше, вкинули все, як має бути. Ось розпорки зробив. Оце вам і грузовий автомобіль. Ну, вірніш, легковий вантажний фургон, якщо бути чесним по техпаспорту. Я думав спочатку прицепом. У прицеп вкинули, тент не накидать, укріпить і поторохтів на почту. Ну, воно таке, мінусова температура, але з криші капає. Це зараз траса там просто розтає, так як випав ще сніжок. Цей апарат буде грязний. Отаке там буде на тій пошті твориться. Думаю, ладно, який прицеп, плюс же ж потім прицеп мій. Думаю, ні, от туди його, а тоді вже, як приїде з установленим погрузчиком, тоді вже ми її візьмемо прицеп і поїдемо, бо сюди ми вже його фізично не впхаємо. Що я, значить, вам скажу по цьому апарату? Оце видно буде чи не видно? Дивіться, в мене ось є такі ось сколи. Все, бачите? Ножі то прилягають плотно, дивіться. Там вон спічка не залізе. А є оці ось ті самі. Знаєте, це мені от чого кажеться? Це мені кажеться, на деревах, знаєте, все время хтось там то забор робив з проволоки, то в деревах проволока, ну, вокруг деревини проволока, вокруг стовбура. І оце, мабуть, коли ми працюємо ним, і десь воно то попадало і товкло ту проволоку. Получає, ну, в мене тільки такі думки. От деревини воно таким би не стало. Плюс оце ще, поки я його це все діло розбирав, це ж тут ось вигрузний тут стояв, поняли? Що мені понравилось? Дивіться на довжину болтика. Вроді би скаже хтось, так а що тут? Болт як болт. Ну, не болт як болт, він коротенький, понімаєте? От крутить його чуть-чуть. Тут же ще ж товщина цього ж вигрузного бункера, да? І то есть там ти три рази крутнув ключом, і ти вже викрутив. Бо зазвичай, знаєте, що там як вставлять втричі більше такий болт, і крути потім його. Оце мені дуже сподобалося, бо ви ж пам'ятаєте, я ж казав, що гайки крутить я не люблю. Так що що, закриваємося, лечу на почту, відправляю. І потім вже ждемо, коли прийде до нас оновлений агрегат, уже з лентою, вже цивілізація буде. А то, блін, всі нормально, адекватно працюють, а ми, виходить, опять виварки, об те все. Ну, ви поняли, за що я кажу. Все, я на почту. Для нас це може неділя, може півтори, може 5 днів. Ну а для вас це секунда, і вже будемо їхати з почти забирати наш агрегат. Так що попередньо всім подякував за перегляд, попередньо всім подякував за ваші лайкоси. Поставте, кому не западло. Погнали далі. Такий контент, народ, зірвався. Я так планував зробити, показати у відео те, що ще по суті ніхто не бачив. Особисто я ніде не зустрічав, та думаю, його і немає. Даного агрегата з отаким трактором, але не так сталося, як гадалося. Планувати, і робить це зовсім різні речі. Далі розкажу все чому. Зараз встановлюємо бункер, щоб все виглядало цивільно. І включаємося, показуємо, що до чого і як. Так як я й говорив, для мене неділька там чи більше чуть-чуть, я навіть не засікав, а для вас це секунда. І вже оновлений Арпал 120 висить на тракторі. Поки мій їхав, поки мій там робився, вже дивлюся, і Віталь, агроканал Яготинщини, теж обзавівся даним апаратом. Апарат, звісно, бомба. Як для топки, особливо кого частний сектор, в кого стоять котли. Допустим, мені, живучи на другому поверсі багатоповерхівки, мені ті дрова й даром не потрібні. Але на базі ми приміняємо, я показував неодноразово, як на розтопку, так і топку. Гілки подрібнені саме цим апаратом, але без отакого вигрузного шнека, називаємо це так, або ленти по-простому. Значить, в чому була задумка мого відоса? Ви прикиньте, народ. Це я так собі представляв. Думаю, щас хлопці зроблять, встановлять маховик, встановлять мені цю вигрузну ленту. Я так щас туди за територію виїжджаю. Там в мене є клиночки. На рулеточки все поміряю. 5, 8, 10, 12, 15 сантиметрів. На цьому драконі запустимо це все. І тільки шух, шух, і покажемо, знімемо контент. Ну, опять, планувати і робити це зовсім різні речі. Значить, чого так сталося, не так, як гадалося. Приїхав даний агрегат кур'єрською доставкою, КАТ називається. В нас МТЗон на притикі поломаний, як ви знаєте. Розгрузить, тобто на базі, можливості нема. Вага його не знаю яка. Знаю, що того як, елемента, де отам ножі стоять і так далі, що ми попередньо на початку відео одвозили на почту. 170 кг на пошті зважили. Еле ми його вперли. Соответственно, з цією вже конструкцією із будь-якої машини ми вручну, ну, не знімемо його. Тому що доставили грузоперевозками компанії КАТ. Треба ж десь розгрузить. Попросив товариша, щоб манітушечкою сняв. Прям машинка приїхала туди, манітуха сняла, оставила його на землі. Я масейчиком прилетів. Думаю, зараз поцепляємо і завтра ж, то і сьогодні будемо знімати, робити контент такого, якого ніхто не бачив. Але не виходить. Не виходить, зараз розкажу чого. Я то вже відео зняв, менеджерам це все діло скинув. Щось там Viber грузе вроді. Але виходить, яка біда, і щось вона мене так стримає, це все, ці всі нюансики. Значить, я і хлопцям сказав, кажу, що ви як продаватимете даний агрегат людям, запитуйте, під який трактор, ну, в плані імпортний чи вітчизняний. Тому що, от дивіться, з чим столкнувся я. Навіска, тобто оці Щоки. Вони все, вже он до упора. Вже впираються в оцю плиту. Так само з іншої сторони. По-моєму, тут, блін, не буду казати по цифрам, я вчора її міряв, звісно, ну, забув цифри. І виходить, що дужче я скласти не можу. І ось дивіться, яка біда. Тут вже ось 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 на грані, еле-еле доскакав до бази, скажімо так. А тут ось виходить. Тобто ми його на початку, як нацепили, воно держалося рівномірно, тобто оцей вал був, що тут по центру, що там, плюс-мінус держалося. А потім по дорозі, де воно там що гуляє, не знаю, що дивлюсь, воно вже з'їхало сюди. Так я давай став та укріпив ще цією лентою, думаю, хоч би доїхати додому. Ну, слава Богу, і з Божою помощью доїхали, все прекрасно. І проблема по винту. Теж, як коли ми беремо от імпортний апарат, імпортну техніку, тут уже стоїть крючок, який отут зверху не влазить. Тобто потрібно або ставити МТЗоновський винт, або хлопці на це звернуть увагу. А може, вони вже і роблять, не знаю. Під імпортне одне, під вітчизняне друге. Ну, хоча сумніваюся, ну, тим не менше, якби оцю конструкцію по-іншому, ну, чуть-чуть удлинить сюди, крючок би спокійно налазив. Оце такий момент. І тепер, виходить, я, чесно кажучи, не хочу його цеплять, не хочу ним зараз пробувати, тому що там вже навіть і яйце оте вивернуло, там воно вже ось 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 воно он випаде. Бачите? Ось ось ось. Не дай Бог, зараз я його запущу, воно впаде, я його скручу. Ну, стрьомне діло, звісно. Що я думав? Може, в процесі, знаєте, чисто для контента колись і зробимо. Тут задача яка? Просто взяти оцей ось вал, открутить болтом, витягнути і до токаря, щоб він зробив оцю далі сюди, а саме це кріплення, де кріпиться на що, сюди ж в яйце, це длинніше. І то есть хвататиме тоді навіски, і все одно ж хотілося б попробувати, як воно працює. Я, звісно, не пробував шліці, скільки тут. 3,6 і в мене 6. О, то есть кардан підійде. Кардан же ж не 6 на 8. А ну пошли гляньте. Гляну. Зараз кардан буде 6 на 8, народ. Точно. Ха-ха-ха. Так що якби я даже і все було благополучно, я б не нацепив би його, тому що тут 8 шліців, це ж МТЗоновське. 8 же, я правильно насчитав. Та по-любому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да. 8 шліців, це ж під МТЗ.
Так що, хоч би і хотів, бачите, виходить, одводе воно там, чи я не знаю. Ну так, по самому апарату. Тепер будемо працювати як білі люди, скажімо так. Єсть шарик, прицеп легковий або прицеп більший, тракторний. Прицепив і попер. Повернув цю конструкцію, зараз ми її так розберемо, я ще не знаю, як вона крутиться, позву хлопців, зазнімемо теж, подивимось. Встановили хлопці нам маховик і вигрузну оцю ж ленту. По ціні казати не буду, бо багато почнеться, як завжди, оцієї критики, хейту, а коли воно одиб'ється? І оце мене це питання аж виморажує, коли воно одиб'ється. А коли одиб'ється ваш айфон, який ви купили за 50-70 тисяч, коли він одиб'ється? Чи ті самі кросовки за 7 тисяч, ну, наприклад, коли вони одиб'ються? Ніколи, правильно? Правильно, але ж ви купили їх для чого-то. Так само і тут. Це все полегшення нашої праці. А це якоби впливає і на наше здоров'я, ну согласіться. Все-таки це вже не тягать, не як ми раніше, прицеп підганять, потім вилами підкидаємо. Да? Це вже шух і сразу туди грузить. Це є позитив. Що тут по ньому? По ньому? В принципі, поки нічого ніяк не знаю. Такого щось сказати грандіозного не можу. Хочу звернути вашу увагу. От дивіться, оцей юз, оця кришка, оця, це нова. А оцей же ж весь оцей блок, це ж старий. І от дивіться, це я не знаю, а не пише там скільки йому років. Ні, не бачу. Made in Ukraine. Вага, оці всі вещі. Не пише, коли він виготовлений. Але я за фарбу, от дивіться. Оце ось свіжак, а це вже скільки цьому років. Ну, як мінімум, це ще МТЗон цьому 2. Більше 2 років оцій конструкції. Да, вона в нас на вулиці ніколи не стояла, але по фарбі, дивіться, питань нема. Це новеньке блискуче, це просто потягане. Це теж є немаловажно. Товариш він тільки що дивився і каже, що все ж таки вміють наші робити. Ну от дивиться, каже, йома, як красиво, яка красочка, все класно. Десь він тут, де воно? А, ось диви, яка красота на плазморезіку, все. Ну, от вміють, в принципі, наші, я вам скажу, робити. Але ж, не всі. Саме що обідно, що не всі. Це бачите, яка лента, я її не бачив, тільки на відосах бачив, а в реальності не бачив. Так, гідромотор. Це ж, я так розумію, нам треба ці дві шланги підсоєдиняємо.
Вкидаємо там чи в рычаг той вплаваючий, чи куди його кидаємо, щоб пішло сюди масло, а потім отут аж на цьому клапані регулюємо. Ну, з цим клапаном, з таким подібним клапаном я вже знайомий, на сівалки їх повно, то в курсі діла. Дуже, дивіться, багато підшипників стоїть. Ось раз, два, три, чотири. Це тільки ось що бачу. Це ж і тут такі самі. Мастяться, це є добре. Три, чотири теж. Ага, по чотири з кожної сторони. Ну, в принципі, ці подшипники це на наші об'єми, це на віка. Це вільно, хлопці молодці. І, йо-майо, ото сел. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз отсюда ми не побачимо. Ми туди просто не заліземо. Надо було це ж показати раніше. Надо ж було, зараз я вам попробую його отут прокрутити, щоб воно зійшлося. Тут ось стоїть маховик. А маховик що нам робить? Правильно. Не так буде товкти того вала отбора мощності. Дуже перекрутив. Це треба, аби хто стояв. О, не так. Ми зараз позву хлопців, ми зараз розкладемо ту конструкцію, щоб розуміти, як вона працює. І з тої сторони заглянемо. Там хлопці, як навіть їх не просив, але вони мені наточили ножі. Це є немаловажно. Все-таки клієнт, як то кажуть, не просив, а йому зробили бонусом. Плюс, плюс. Зараз, секунду, зву хлопців і розкладемо. Подивимось, хоч як воно виглядає.
Не розбите. Бане.
Тугеньке. А що тепер?
Не знаю.
Випало у вас, так?
Та впало додому валяється.
Да? А ну пускай. А чого воно?
Ну ми щас його пустимо аж додому. Йоп твою мать!
<laughs> Так воно якось отак і должно ж бути.
Та якось так ота лебедка должна його, наверное, якось держати десь.
<laughs> Так, давай, це ж неопитність, як ото говориться, да? А, це ж вона отут була зацеплена, я коли транспортував, я ж її использував, поняли?
О.
І що у нас такий оце провтик і получився?
Йоп твою.
А вона ж ось на ролику, от йоп твою.
<laughs> Йобаний случай.
Це щас понаписую і скажуть, ну, як завжди.
Неуки, блядь. <laughs> Напишем, блядь, пішли нахуй.
Всі ж такі на опиті, всі ж все знають. Всіх все з першого разу виходить. Який я в очі не бачив. А ну щас тепер.
Ну, а ну тепер. Та йоп твою мать, воно ще й б'ється. І на ці крючки. Отак воно должно. Отак воно должно.
Тепер підожди, дайте я нічого опущу.
Я ж кажу, тепер опускай, я буду держати.
Так воно на амортизаторах должно, понял?
Ну. Ну там воно замортизировало, тільки не туди, куди треба.
А тут ще шплінтики, а ну-ка. Все.
Все, а цю сторону тепер.
Та й ту ще. Чикс. Ага, сейчас підкручу.
О, оце щось похоже.
А це хорошо, що я хоч не сам взявся її розбирати. Я тут точно нахитнулося.
Та, дало, блядь, би по ногах або по голові.
Та що, це вільно, да?
Ну, да.
Це тепер буде йо-моє.
Ну і це лебедка для того, щоб міг підняти, опустити вище, нижче, блядь,
Ну, типа ж, да, це ж ця херобура, щоб
повертати, да?
Да. Наліво, направо, вперед, назад.
Угу. Тут це однести треба.
Ага. А ну дай мені телефон, же ще ж ножа покажу людям, бо я балакать балакав, а показати не показав. Васильок, а сходи покрути цей вал. Бо я крутив і не опадав. Стоп. Назад чуть-чуть. Оп. Ще чуть. Ще, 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 ще. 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 Хоп. Бачите? Щілинка там є, там свічка не пролізла, але я пам'ятаєте, я показував за прорізі від проволоки чи від чого, не знаю. Хлопці взяли і заточили, бачите, ножі аж блистять. За це їм, звісно, велика подяка. Так, ну зараз тоді продовжимо, ще пару слов розкажу, що до чого, подивимося, роздивимося, самі між собою понарізаємо і покажемо. Ну що, бачили, як ми професіонально розклали? Ну, сам допустив помилку, сам лоханувся, так як я ж оцей крючок показував попередньо, лебедочку я використовував, щоб стягнути щоки. І за нього забув, бо в принципі я й не бачив його роботу, як воно працює. Тому шльопнулася наша стріла. Це зараз почнете писати. То рукожопи, то ще щось. То просто так вийшло, з ким не буває. Особливо, коли його бачиш перший раз. Ну, з хлопцями постояли, потренділи. Все-таки тепер буде набагато проще. Залишається що? МТ-зона дозбирати і будемо проводити тест-драйв. Виточимо, якщо виточимо ті длинніші пальці, ми їх все одно колись в майбутньому з даним трактором чисто попробувати, подивитися. На постійній основі ні. Виточить пальці, а кардан я знайшов. У мене виходить на тоновому оприскувачі 6 на 6. А в МТ-зоні ж хвостовик на 8. Що, все, на цьому завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока, зустрінемось в нових відео.